Привіт усім! Знову вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні я знову з новиночками. Новиночки дуже маленькі, дуже такі ніжні, дуже гарненькі. Чесно вам скажу, не могла пройти повз них, тому що в супермаркеті Tesco, де я часто купляю продукти, я сьогодні приїхала і побачила в них завіз таких маленьких мініатюрних орхідей. Ну, я не, скажімо так, не дуже любитель мініатюрних орхідей, але в мене є вже декілька мінічок, і чому би не поповнити колекцію такими двома красунечками. Перша з них це ось оця така рожева, чудова дівчинка. Бачите? Ось, я не знаю, яка її назва. Це не Pink Girl, це однозначно, але вона мені сподобалася тим, що в неї дуже такий дуже гарний розвинений квітонос, і вона вся всіяна буквально квіточками. Бруньок залишилося бутончиків дуже мало, бачите, буквально от на кожній гілочці по пару. Зараз я їх відкрию, ми з вами їх оглянемо і, відповідно, зробимо висновки, правильно я зробила чи ні. Друга, така теж дуже ніжна, жовтенька красуня. Ось теж маленька, теж така акуратна, ось таких вони вазочках. Бачите, буквально ось розеточка дуже маленька, зовсім-зовсім малесенька. Тому давайте подивимося по черзі. Я хочу почати розмову з цієї рожевої красунечки. Ось я зараз відкрию в неї цей целофан. Ми його знімемо. Це знову-таки нідерландські орхідейки. Зараз я зніму повністю їй обгортку. І, можливо, ми тут щось знайдемо. Ні, як я бачу, на горщику немає нічого. В неї, правда, пошкоджений листочок. І в мене таке враження, що він чимось був кимось поїджений. Бачите, ось тут такі плямки є на листочку. І таке враження, ось тут по краю теж є. От тут таке воно щось дивне. Але тішить те, що в неї росте молодий листочок. Бачите, ось. Це говорить про те, що розетка є здоровою. І в неї все повинно бути добре. Ну, вона наразі має, подивимося, значить, вона має раз, два, три, чотири, п'ять, шість, три пари листочків. І росте один молоденький листочок додатковий. Ну, так якби вже молоденький листочок. Ось, що тут по корінчиках? Корінчики я бачу, що досить вологі. Бачите, в них досить зелена коренева система. Давайте я поверну в цю сторону, вам так краще буде видно. Ось, корінчики в неї небагато, але на дні теж є корінці. Не видно, правда, вони в якому стані, чи вони в ростущому вигляді, чи ні, бо поверху я бачу, ось тут деякі корінчики були в них або відломані, або відрізані. Але в неї є ще ось такий, зараз я вам покажу. Дивіться, ось тут, бачите, ось він.
Оце старий цвітонос. Ось він тут є, ось він. Тобто вона вже цвіла попередньо. Тобто це орхідейка, я би сказала, вже досить доросла. І якщо ми подивимося на її квіточки, такі ось вони ніжні, маленькі, ніжненькі. І що мене саме привабило, це оці жовті такі, я би сказала, під самою колонкою, навіть не під колонкою, а вже на крильцях. Отакі жовтенькі, жовтесенькі такі там якісь, як язичок, бачите, отаке воно жовтеньке-жовтеньке. Вона мені чомусь дуже нагадала якісь такі весняні квіточки, можливо, навіть щось з бузку. Бузок деколи теж має такі жовтенькі пильники всередині квіточки, і ось мені воно нагадало чомусь по кольору бузочок. Наразі я не чую ніякого аромату. Листячко в неї доволі таке засвічене, бачите, таке світленьке, зелене. Але саме цікаве, що по контуру листочок має бордову таку окантовочку. Бачите, такий кантик має він бордовий. От, з іншого боку листочки теж такі вони якби трошки засмаглі, мають такий бордовий відтінок. Але це від того, що вона, бачите, теж має на крильцях, всередині квіточки має такі бордові плямки. Можливо, це така своєрідність такої цієї квітки, цієї рослинки. Назви її я не знаю. Чесно кажучи, я не шукала назви, бо, ви знаєте, для мене назва настільки важлива, але коли є назва, тоді дуже-дуже навіть добре. Ось, вона мені ні на що не подібна, абсолютно ні на яку з орхідей. Трошечки є така венозність на самих петаліях, ну, напевно, і на сепаліях теж. Ось, з іншого боку, вона ось така ось рожева, немає тут ні коричневого, ні зеленого відтінку. Навпаки, вона така рожева, навіть більше з таким фуксієвим відтінком. Бачите, такі має вона прожилочки. Ну, ось, я би сказала, що нема чогось такого в ній особливого, і разом з тим вона дуже приваблива. Бачите, тако, якщо взяти її загалом, то така досить ось розгалужений цвітонос. Ось така маленька собі міні-мультифлорка. Ну, я би сказала навіть, що непоганий мені сьогодні вдався улов. Досить непогану орхідейку я купила. Ось, росте вона в такому дивному ґрунті, чесно вам скажу. Зараз я попробую зняти горщик і попробую, по-моєму, це навіть не торф, а це якесь таке враження, що тут, можливо, такий торф. Він якийсь дуже пружний, він занадто... Торф трошки розсипається, а це, можливо, того, що воно вологе, можливо, вона того і так виглядає. Ну, мені здається, що це може щось мішане з торфом бути. Добре, давайте подивимося на іншу. Зараз я візьму іншу. Знов-таки подивимося сюди на бірочку. Я би сказала, що це... Але, до речі, ви знаєте, п'ятірка, таке враження, що це... А ні, це Нідерланди. Це та сама компанія, яка поставляє в цей магазин і великі орхідейки.
Дивимося далі. Далі у нас є ще одна така от маленька красунечка. Теж вона в такому самому ґрунті. Зараз я зніму їй цей плівочку, щоб було нам зручніше її розглядати. Ось. Вона, напевно, такого самого виду, як і та рожева, тільки ця, подивіться, яка тут ніжність, яка тут квіточка, вона маленька, дуже, бачите, от буквально ось вона мені в пальчиках, вона має десь, ну, 1,5-2 см, ну, 2, напевно, може, трошечки більше. Але в неї дуже гарна губа. Подивіться, яка в неї завелика оця губка. Зараз, секундочку, я вам покажу. Треба її відкрити, бо вона ще навіть не відкрилася достатньо. Тільки перша квіточка в ній відкрилася. І подивіться, яка в неї цікава губа. В неї ця губа, бачите, яка вона велика. Вона буквально така розміром, як і нижні петалії. Бачите? Майже така сама за розміром. І вона прикріплена до цих крилець, і якщо її опустити, то і крильця опускаються. Таке враження, що тут дівчинка, така, бачите, що вона з ручками, якщо буде опускатися язичок, то вона і ручками вроді би нам киває. Вона така дуже жовтесенька, немає тут ніяких на ній крапочок, хоча ви знаєте, що я люблю дуже крапочки, але мене привабила оця біленька серединка, яка в ній є, і вона мені дуже подібна на, є така Yellow Star, така є орхідейка, і вона мені дуже подібна на неї. Але що саме цікаве, що тут є розгалуження. Бачите, дивіться, як гарно сам квітонос, він розгалузився, в нього буде дуже багато. Бачите, бутончиків тут є, ну, можна навіть порахувати зараз. Ось на одному розгалуженні 4 бутончика вже сформованих, є ще дорощення. Тут маленьке розгалуження, 2 бутони і дорощення. Тут є ще одне розгалуження, знову 2 бутончики і дорощення є. На цьому основному цвітоносі 4 бутончика, п'ята квіточка розпустилася, і цей малесенький бутончик вже сформований і буде ще дорощуватися. Тобто на цій рослинці може бути порядка навіть 20 квіточок. І що саме цікаве, дивіться, ось тут теж, бачите, маленьке таке розгалуження від цвітоноса. Ось воно, ми його бачимо, так? Ось. Що ще подивимося? Дивимося на її кореневу систему. Ну, коріннячка тут доволі, я би сказала, достатньо. Як на цю рослинку, на ці, теж вона має 6 пар листочків. Нового, зараз я подивлюся серединку, зараз я прищипну. Ось так. Дивимося, що цей листочок, це вже наріс він молоденький, бо на ньому немає жодних слідів обробки, ні нічого. І тут також немає, тобто це молодий листочок і доволі він вже великий виріс. Дивимося по самій розетці, так? Ви пам'ятаєте, що я вам розказувала, розетка рахується тоді здоровою і в нормальному розвитку, коли Кожний наступний листочок є більший від попереднього. І дивимося тут. Цей в нас був маленький листочок. Бачите, ось цей листочок був маленький. Цей вже виріс трошечки більший, бо це був наступний. Потім цей виріс ще більший. Бачите, ось цей ще більший від цього. Тепер цей наступний листочок більший від попереднього. Відповідно, ці два ще ростущі, я думаю, що вони теж будуть більшенькі. І я би хотіла сказати, що це теж є доросла рослина, доволі доросла. В неї не було ще цвітіння, але в неї тут, ось подивіться, в неї ще один цвітонос. Бачите, ось він малесенький, ось-ось він, буквально ось. Оцей цвітоносик в неї молоденький. Тут, можливо, навіть пошкоджений кінчик, але мені, можливо, так здається тільки. Зараз я погляну. Отут який такий сухенький кінчик, а можливо, він навіть обломаний. А можливо, і ні. Зараз я хочу подивитися. То, можливо, він є обломаний, а можливо, просто сам кінчик цвітоноса був пошкоджений, можливо, навіть замерз, можливо, десь щось було в ньому. Оце ювенільний листочок, оцей, що йде ще від самий-самий перший, який був. Ось, він, ми його рахувати не будемо, що він є. А так в неї теж три пари листочків. І ось така жовтенька, дуже гарненька, дуже ніжна квіточка. Запаху я поки що не відчуваю. Можливо, вона буде ароматна, а можливо, і не буде. А можливо, треба на сонечко її. Ось зараз вже вечір, сонечко вже в нас зайшло за другу половину будинку, тому ми зараз нічого не бачимо. Але хочу подивитися на ґрунт. Тут дуже прозорий горщик, корінчики в нього, корінчики я бачу в нього в ростущому вигляді. Бачите, ось тут вони видно, що ростуть корінчики, такі зелені кінчики. Так, тут в нас є... Ні, нічого, тут все добре. І ось оцей ґрунт, в якому... Зараз я таки вийму. Так, це все-таки торф. Зараз я подивлюся. Ось, я вийняла з цього. Так, це торф, але він дуже такий, як губка, зроблений, просто як мочалка. Я б сказала, що він змішаний ще з чимось, можливо. А можливо, такий торф і є. Він буквально, от, він дуже пористий. Бачите, пористий, пористий. І він такий, якщо в нього він набереться води, то дуже важко буде він просихати. Що хотіла ж, на що звернути ще увагу? Я перепрошую, тут в мене насипалося вже на скатертину, але то не біда. Що хотіла ще звернути увагу, що цей рослинка була спочатку, дивіться, в одному стаканчику. Ось корінчик лишився в нас, відповідно, тут. Зараз я його відламаю. Бо він зайшов, бачите, в торфяний стаканчик. Ось, він був посаджений зовсім в малесеньку таку таблеточку, бачите?
І потім його обгорнули ось такою другою таблеткою довкола. Бачите? Ось, це, напевно, фласка була висаджена в цей торфяний стаканчик. І коли фласка підросла, вони просто його обгорнули більшим торфяним стаканчиком, так як рослинці дуже тут було комфортно. І, відповідно, вони його в такому вигляді і потім залишили. Ну, напевно, я його теж поки що залишу так, як він є. Не буду я цей торфяний стаканчик забирати, хай він поки що буде. Єдине, що я тільки зроблю, я от звідси, з-під самої шийки, я трошечки заберу торф. Тобто я його просто відсуну і залишу таким чином рослинку на деякий час, але я не буду класти її в той самий пластиковий стаканчик, з якого я його виняла, бо він дуже маленький. А я залишу його в такому вільному. Бачите, просто залишу в цій вазочці, а можливо навіть я перекладу, у мене є такі скляночки маленькі, і я перекладу її в прозорий стаканчик, для того, щоб рослинка могла, коріннячко могло б отримувати сонячні промені і, відповідно, щоб працювало коріння, щоб вона могло доносити вологу і корисні речовини для цієї рослинки. Ну, ось така моя сьогоднішня покупка. Бачите, такі мої сьогоднішні дві красуні приїхали ще до моєї колекції. Ось така от рожева, пухнаста, така гарненька, вже розгалужена, з такими дуже ніжними рожевими квіточками. Оцей квітонос мене просто вразив. Я думала, якщо я залишу її там, вони 100% її пересушать, квіти в неї всі обсипляться, і, відповідно, вона потім піде в смітник, так як вони вміють це робити. Мені її стало дуже шкода. Ось рослинка виглядає гарно. Вартість такої рослинки 6 євро. Ось я сьогодні платила повну ціну. Ось вони. Ось це від неї бірочка, 6 євро коштувала така рослинка. Чесно вам скажу, я деколи купую великі фаленопсиси гібридні, ви бачили, на них ціна 4,50, 4,99, 3,50 може бути. Ось, а сьогодні я купила оці маленькі красуні, такі міні-орхідейки, але вони вже дорослі рослинки по 6 євро. Тобто за 12 євро я купила дві рослинки. Ну ось і все. Наразі на сьогодні я вам показала ті свої новиночки. Ось, хочу вам розказати, що показати вам ще свого котика, який вже розпустив третю квіточку. Буквально за цей тиждень він мені розпустив вже три таких гарних квіточки. От прошу подивитися. Дивіться, яка красота. Зараз я поверну. Ось отак. Ось я вам зараз покажу, яка тут в мене красота є в ньому. Бачите, подивіться. Ось, вже три квіточки він мені відкрив. Ось, прошу, одненька. Це друга, яка розпустилася була. Це третя. І ось оці дві квіточки він розпустив мені буквально цього тижня. Так потішив мене такими двома красивими квіточками. Ну, а ця була попередньо, це перша. Вона вже трошечки світліша. Бачите, вона світліша зробилася. Ось, а ці дві такі от красунечки, бархатисті, дуже гарні.
І от ще одна квіточка, ще один бутончик у нас буде четвертий на підході. Я його помістила ось в таку вазочку. Зараз я вам покажу. Ось така вазочка, бачите? Ось. І він собі там сидить, там йому добре. Бачите, там є місце для корінчиків. Я підливаю туди водички і поступово він собі там обживає цю вазочку. Ну ось, на сьогодні все. Отакі в мене дві красунечки приїхали до мого дому. Будуть мене тішити наразі. Оп, впала. Зараз ми її підіймемо. Ну, ось така красота приїхала ще до моєї колекції. Буде тішити моє око. Ось, хоч маленька, але вона дуже-дуже ніжна і дуже гарненька. Я не знаю чому, а щось останнім часом мені маленькі орхідейки подобаються більше. Я люблю природники, я дуже люблю природні орхідейки, а вони, як ви знаєте, мають маленькі квіти, у них такі буквально квіточки мають 2-3 см. Це природні цвітіння, і вони їх нічим не можна замінити, чесно кажучи. Ось, ну така от теж красуня. Така собі лялечка лежить, там посерединці ручки підняла. Бачите, якщо подивитися, то так якби маленька така собі лялечка лежить, дюймовочка, чесно кажучи. Я, напевно, назву цю квіточку, якщо я не знайду для неї назву, вона буде в мене дюймовочка. Вона так і виглядає, бачите, от дуже-дуже гарно видно. Ось, така собі голівка лежить на подушечці. От, така собі бебі. Ну ось, а з цієї ще не знаю. Хмарка така гарних квіточок, рожева, така ніжна. Ну, оці ці жовтенькі плямочки, вони просто мене заворожили. Ну все, на сьогодні дякую всім. Якщо вам сподобалися мої новенькі квіточки, ставте пальчик догори. Може, хтось знає назви, напишіть, будь ласка. Я буду дуже тільки рада і буду вдячна вам. Ось, ну і всім до нового відео. Всім пока!